Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про компаси для дайвінгу. Компас для дайвінгу виглядає приблизно ось таким чином. Або може бути у консолі і виглядати ось таким чином. Для чого він потрібен? Для орієнтування як під водою, так і на поверхні. Наприклад, ви всплили, дуже погана видимість, туман, чи дощ, чи це було нічне занурення. Для того, щоб вам зорієнтуватися, в яку сторону вам плисти до берега, ви завжди можете використовувати компас. Дуже-дуже потрібна і необхідна річ, щоб завжди при будь-яких умовах на поверхні і під водою ви були в безпеці і зналися, як дістатися берега або безпечного місця. Ну, на цьому все. Кого цікавий компас для дайвінга, звертайтеся, будь ласка, до нас у магазин Batiskaf. Або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!